Пішохідним мостом, що з'єднує набережну з Німецьким озером, франківець Максим Поляков каже, ходив майже щодня. Через те, що споруда частково обвалилася сьомого липня, чоловік тепер добирається іншим маршрутом – автомобільним мостом на Пасічну, що, за його словами, на понад сорок хвилин довше.
Міст був дуже корисний і дуже шкода, що його не стало, а ще більш шкода того, що він один. Бо якби було таких мостів декілька, то було б набагато ліпше. Можливо, не такі великі, не такі пафосні, але якщо б вони були просто для пішоходів менш по об'єму, по висоті, по міцності, але було їх більше по кількості, то було б дуже гарно для всіх мешканців.
Франківець Василь Скіцько каже, також добирався цим мостом з одного берега Бистриці Солотвинської на інший.
Вся набережна переходила на, на Пасічну, це був найкоротший шлях. Об'їжджати дуже далеко і транспорту потрібно два рази присідати, а так набагато скоріше.
У Івано-Франківській громаді обстежать усі мости, зокрема і пішохідний, який частково обвалився. Відтак визначать, як його ремонтувати. Про це сьогодні на брифінгу розповів заступник голови громади Руслан Гайда.
На річці Бистриця Солотвинська десь третьої-четвертої години дня почався підйом води, і до години шостої він вже був практично шостої, пів сьомої години він набрав максимальних обертів. Під час цього підйому води на пішохідному мості була підмита опора, і опора під тиском води не витримала, впала, і один прольот пішохідного моста був, впав у воду. Так само вода, велика течія, по воді текло, по воді плило дуже багато дерев, які позносили по ходу, по ходу річки, які забилися і на других, на других опорах.
В районі цього мостика підмиває берег і розмило декілька метрів вже, але це є проблема, що це є земля не міста, а це є Загвіздянська територіальна громада, і будемо з ними спілкуватися про їхні дії щодо захисту цього берега.
Голова Загвіздянської громади Володимир Ружанський каже, насамперед потрібно розчистити русло річки. За його словами, те, що такі роботи раніше не проводили, могло стати причиною обвалу моста.
десять колон заросло і три колони прийняли весь удар. Це просто треба чистити русло ріки. Це до екологів, щоб дали нам право почистити русло ріки. В Івано-Франківську немає такого права. п'ятдесят метрів від охоронної зони ми не маємо права навіть заїхати, доїхати. Ніяка громада собі не дозволить збудувати дамбу за свої кошти. Це кошти державні мають. І ми звертаємося в органи депутатів Верховної Ради, ми кругом звертаємося. Ну, нам двісті мільйонів десь, де, де ми маємо двісті мільйонів? Яке О Т Г, назвіть мені двісті мільйонів собі дозволить кинути на берегоукріплення.
Як розповіла Суспільному прес-секретарка Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу Галина Варгов, пішохідний міст через Бистрицю Солотвинську будували на замовлення у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році цього ж навчального закладу. Таким чином хотіли покращити сполучення між навчальними корпусами і навчально-виробничим центром університету у Загвізді. Проєктантом був Івано-Франківський відділ комплексного проєктування інституту «Укрдіпродор», а будувало перехід мостове ремонтно-будівельне управління. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.